Всім привіт-привіт! Мене звуть Оксана, і ви на моєму каналі, де я вам розказую і показую щось в'язальне, щось житейське, щось цікаве. Так, сьогоднішнє моє відео – це вступ. Так, я знову йду в спільник. Вже третій раз в одно й те ж місце. Ну, це чудово. Довго я думала про нього, я знала вже давно, що воно буде продовжуватись. Довго думала, йти, не йти, якось думаю, ну, я те, що робила, доробила, а нового наче й не насобирала. А розмова йде про спільник «В'язальна толока». Літо. Це вже третя частина. Організатором незмінна Валентина з каналу «Житейське в'язання з Валентиною». От. Спільник розпочався п'ятого липня. Я думала до четвертого липня. Думала, думала, думаю, ну що, а що думати? Треба сісти, позбирати всі свої <laughs> недов'язи, як ми це любимо. Ай, щось мені так здавалося, що їх небагато. Думаю, та там он раз, два, і ми навіть нема з чим йти. Думаю, щас одну я не хочу дов'язувати, розпущу, інше тепле не хочу в'язати, бо вже потеплішало і жарко на вулиці. Ну, тож, <clears throat> подумала, подумала, взяла свій блокнотик і назбирала аж вісім пунктів. Де воно в мене <laughs> все знаходиться, не знаю, будемо зараз розбиратися. Повиписувала з цього блокнота, де я записую всі свої процеси. Блін, а їх вже назбиралося, і тут ще... Ой, ну, коротше. На даний момент у мене вісім пунктів в цьому спільнику, які... А, термін всього два місяці. <laughs> Як я все встигну? Ой, це ж, ну ладно. Надо, то значить надо. Так, я щас, якщо дещо познаходила, я вам покажу. Чого не знайду, вірте на слово. <laughs> Якщо знайду, то покажу. Ну, коротше, Так, першим жилет кокон резинка два на два, який я починала ще, я вам навіть скажу, десятого нуль першого на минуточку. І чогось, поки було холодно, воно мені не йшло. Так. Ой, що значить відразу не доводити все до розуму? Так, оце, напевно, він. Да. Тут ще якийсь зразочок. Так, жилет кокон. Це ось така конструкція. Ну, це мені зимою захотілося жилету, і я вирішила. Ну, на картинці було гарно. Ось така конструкція. Бачите, тут реглан погон. Так. Ну, коротше, я на себе поміряла, мені воно не подобається. І, до речі, мені не дуже подобаються. Хоча, бачите, вони однакові вийшли. Хм-хм-хм. Більш-менш. Мені не подобаються ці чорні вставки. Ну, коротше, мені щось в ньому не подобається. Може, його ще раз поміряю. Отже, мені треба з ним вирішити, що я з ним буду робити. Чи я буду його розпускати і в'язати щось гарніше. До речі, зараз далі розкажу. Я загорілася <clears throat> одним виробом, і така б гарна пряжа, вона пішла дуже хорошо. Угу. Візьмемо собі на заміточку, але, скоріше, це буде розпуск, але буде е, перев'яз в щось інше. І я такого жилета не хочу. Ну, на даний момент. Що буде до кінця спільника, доживемо, побачимо. Правильно? Правильно. Так, джемпер павутинка. Оце якраз та річ. Я його десь поклала на видне місце і не можу <laughs> знайти. Ну, нічого. Теж з такої самої пряжі, але в одну ниточку, там в'яжеться паутинка. От її, можливо, я і дов'яжу. Можливо, спочатку треба знайти. Не факт, но, можливо, дов'яжу. Побачимо. Знайду, покажу. Так, далі джемпер сонечко, який в мене в'яжеться з ось такої гарної букляшечки.
Ось така букляшечка. Товстенька, гарненька. Сідай та в'яжи, що тобі. Що тут його в'язати? Тим паче, тим паче, а що я? Ого. А, це я перезнімала на... Угу. Ясно. Це я перезнімала, пере... приміряла. І вже не пам'ятаю, що тут треба робити. Коротше, його треба поміряти по-новому. Зараз я вам покажу, що в мене вже. У мене вже тут, в принципі, начати, розпочати і закінчити. Дивіться. Е, так, рукава теж на допоміжній ниточці. Так. То я, напевно, вирішила вив'язати рукава, поміряти, а тоді вже в'язати далі, якщо щось вийде. Ну, можна сказати, майже-майже, майже дов'язано. Тож, це точно, в розпуск це точно не піде, це буде, я сподіваюсь, буде дов'язано. Таке м'якеньке, не колюче, саме головне. Єсть, показала. Так, треба його тепер на видному місці положити, щоб було. Так, далі. Шкарпетки. Шкарпетки. Це ж не одна шкарпетка. Ви думаєте, одна шка... пара шкарпеток? Ні. Тут ціла торба. Всяких різних. Дивіться, що тут робиться. Тут три пари шкарпеток, до яких треба знайти, підібрати нитки і дов'язати. Три пари ж, да? Три пари. Три пари шкарпеток. І ще десь в мене є четверта пара. Все не так просто. Тобто, не буду вам показувати кожну шкарпетку, в'яжеться з вовни на піввовни, деякі шкарпеткової, все з залишків, все, все з клубочків, з моточків, які залишалися. <coughs> Далі. Далі мій, мої вироби, які мене, чому кажу вироби, того що вже вироби, вже їх в мене декілька, які мене затягнули прям з головою. Це ось ці мої хустки. Зараз я вам покажу. О, отак це буде. Це буде низ, це будуть краї. Ось так, якось так.
Так, для новеньких покажу, розкажу. Коротше, це хустка з гарними візерунками, отак, наче висвічу. Я вже не перше відео його показую. Ну, хто вперше, покажу. В'яжеться з такої бобінної пряжі. Це, ем, ну, мабуть, вона називається Доротекс. Або це фірма-виробник Доротекс, не знаю. А, щас скажу, я десь знаходила її в інтернеті. Філатура Папі Фабіо Доротекс. Це повна її назва. Тут дев'яносто відсотків меринос і десять відсотків кашемір. І до цього складу я ту в два складання в'яжу і додаю шкірку норки, саму звичайну, що тут сімсот, напевно, метрів на сто грам. Ось така в колір. І виходить дуже гарно, дуже м'яко. Мені подобається. Так що так в'яжу. Це була перша моя хустка. До речі, в'яжеться просто, як пісня лється. Тим паче, що йде, кожен ряд йде менше-менше петель, то це ну, <laughs> мені так легше. Далі. Далі хустка номер два. Все ж не так просто. Так, не те взяла. Йшла на роботу на три дні. Думаю, всі такі вироби, ну що там, то на бобіні, то на цьому, ну, незручно багато носити з собою. Думаю, візьму два моточки, я вже показувала колись цю пряжу. Зараз покажу вам. Це ось така бобінка. Це Газал Рок-н-рол в бобіні. <coughs> До неї теж я додаю шкірку норки. Відмотала собі моточок, взяла, взяла спиці, новенький набірчик свій, яким я дуже задоволена, я просто кайф, в'яжу і кайфую. О, Ну, думаю, посижу на роботі, буде вільний час, щось помудрую. Мислі, що бігають. От. Ну, я і взяла. Це я розпочала. Угу. В суботу. Да, сьогодні вівторок. Ну і що? Так. Не люблю закінчувати на піврядку, але вийшло так, що закінчила, бо, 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 бо. Щас я дов'яжу до кінця ряду, щоб показати нормально, бо так нормально не покажу. Так, ну і що? Що ви думали? І я розпочала нову хустку з іншим малюнком. Це вже я буду показувати більш видніше, пряжа темна. Можливо, ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Можливо, не дуже видно, спробую показати видніше. І вже ось так у мене цієї хустки. Ця буде більша. Та в'яжеться на спицях три, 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 двадцять п'ять. А це вже на четвірці, вже значно бистріше рухається. Так, пряжа жарка, але поки було прохолодно, в'язалося дуже шикарно. Тож у мене є хустка номер два. Її теж будемо продовжувати дов'язувати. Так, сьомий виріб – це джемпер чоловічий. Все він в мене в'яжеться, в'яжеться, ніяк не дов'яжеть. Точніше, навіть досі не можу перейти на відділити рукави. Так воно в мене довго в'яжеться. Вдягати не буду. Просування тут з останнього підключення, хто дивився, дуже мізерні. О, тому що з собою його не потягаєш, не на дачу я його не беру, не на роботу. Тому що в'яжеться з ось такої бобіни. Тут більше кілограму пряжі. Це сто відсотків акрил. І додаю до нього Ось такий турець, таку турецьку бавовну я купувала ось в таких моточках. І ось отак вона називається. В'яжу в одну ниточку акрилу. Так, вибачаюсь, окно відкрите, там хтось ображає дитинку. <clears throat> Або дитинка когось. Так, одна ниточка того акрилу, одна ниточка бавовни, і виходить дуже гарний симпатичний меланжик. Але ж з собою не ношу, а вдома, ну, в'яжу потихеньку, скажімо так. Але в'яжу. Далі восьмий пункт, останній поки що на сьогодні. Це у мене записано щось з квадратами. Надивилася дівчат, які зараз в'яжуть пледи бабусиними квадратами, ще щось там. Ну, хто, коротше, що, хто що придумає, хто в футболку, хто куди. Я гачком в'язати не вмію, але дуже захотілося. Потрапила мені на очі ось така, такий квадрат. Бачите, який гарний? Спицями. Мене це зацікавило. Я вирішила спробувати. І як ви вважаєте? І ось що в мене вийшло. Дивіться, який гарний квадрат, вив'язаний від центру спицями. Дуже класний, мені подобається. Я взяла ниточку, ту, що брала на сумку, це залишки, ну, це ж попробувати, але тепер мені його аж шкода розпускати. Я його не буду розпускати, <laughs> я його кудись в діло пущу. Ось так. Хочу нав'язати таких квадратів декілька. Ну, коротше, я ще думаю. Сьогодні я хочу продовжити в'язати цей квадрат далі. У мене вже там фантазія пішла, які можна інші візерунки додати, інші кольори, і буде квадрат розростатись. Але що з нього далі, я не знаю. Маленькими квадратами нав'язати я не хочу закривати, тому що в мене є задумка, як його ув'язати, наприклад, в якийсь однотонний джемпер, футболку ту саму бавовняну. Коротше, не знаю. Але мені дуже це подобається. Я в захваті. Мені подобається. Так що, кому цікаво схемку, цю картиночку я кину в телеграм-канал свій. Заходьте, користуйтеся.
Я там інколи дещо підкидаю. Дуже рідко, звісно, знаю, що треба частіше. Ну, якось так в мене виходить. Отже, це все, що у мене йде у в'язальну толоку. Всі посилання, всі списки дівчаток, все-все-все ви знайдете внизу в описі. А від вас чекаю підписку, коментар і вподобаєчку. Все. Мені більш нічого не треба. <laughs> Дякую, що Валентина запросила у спільник. Дякую, дівчата там доєднуються, бачу. Є і новенькі. М-м, ну що, пов'яжемо. Все, всім гарного тихого дня і ночі. Всім пока-пока. А я пішла творити далі.